Сьогодні наша країна перебуває на етапі трансформування різних сфер життя. Зокрема, є багато тонкощів у законодавстві, які важливі, але залишаються поза увагою багатьох громадян, аби платникам податків легше було орієнтуватися в особливостях та всіх нюансах оподаткування, зокрема у часи мобілізації, у податкових інспекціях проводяться безкоштовні семінари. Спеціалісти відкриті до діалогу і запрошують до співпраці. Найактуальніше питання трудові відносини. Основной как бы, акцент, да, который мы делали, это месячник легализации, добровольной легализации трудовых правоотношений. То есть мы дальше продолжаем эту работу. Эта работа у нас уже месячник, у нас уже проводится в третий раз в нашем Днепропетровском регионе. Есть у нас уже позитивные плоды. За первые три недели у нас уже зарегистрировано, даже точно скажу, 1954 трудовых договоров, а это уже на 372 договора более, больше, чем в предыдущем периоде, то есть аналогичного периода прошлого года. Мы к таким Семінарам підходимо завжди і і очень відвесно у нас є практичні пособи, з которыми платильчики ознакомились. Ми розказали в цілому о журнал, тому що учитываю, що в нашій області більш каліплатільчиків. Далеко не всі платільчики знають о існування такого журнала. Надія вовк впевнена. Журнал видавничого центру стане в пригоді кожному платнику податків. І справді отримана у ході семінару інформація дуже корисна і знадобиться у щоденній роботі. Зізнаються слухачі. Поприсутствовала на семинаре и извлекла, что он очень поучительный. Получила много ответов на вопросы, как бы и теперь буду применять все это в практике. Хочу сказать и выразить большое спасибо налоговой за бесплатные семинары, за то, что они очень дают много частному предпринимателю именно понять, разобраться и ответить на все вопросы, которые волнуют, особенно сегодня частного предпринимателя. Он находится сегодня в не очень хорошем состоянии. И даже сегодня я предлагаю всем предпринимателям обращаться сюда, приходить на эти семинары. У кожній податковій створені спеціальні центри, де підприємцям нададуть необхідні консультації, як працівники інспекції, так і юристи.